Заняття розвиток мовлення, тема "Комахи". Дітки, давайте послухаємо віршика, який написала Марія Підгірянка. Називається цей віршик "Квіти ранком". Ще в вулику бджілки спали, бо ще раненько, а квіточки вже вмивали в росі личиненько. Збудилися незабудки коло струмочка, в чистій росі умивали синенькі очка. Пробудилися дзвіночки в широкім полі, задзвонили на добридень, на добру волю. Пробудилася конвалійка в темнім лісочку, а волошка синя в житі при колосочку. Збудилися всі квіточки у літній ранок і ждуть бджілок на гостину, ладять сніданок. Дітки, а скажіть, який сніданок приготували квіти для бджілок? Так, росичку і солодкий сік. А чому квіти чекають бджілок? Квіточки люблять бджілок, і з ними весело. Бджілки співають їм пісні. Послухаймо віршика, який називається "Бджілка", а написав цей віршик Віктор Бурбела. Бджілка літає серед квіток, в вулик збирає добрий медок. Ой і солодкий сік у квіток дасть досхочу нам меду дідок. Скаже: жалійте, діти, бджілок, носять вони нам гарний медок. Давайте послухаємо віршика, який називається "Джміль". Написав цей віршик Микола Луговик. У козацьких шароварах ходить джміль по квітнику й поглядає, чи не варять джем із вишень у садку. Дітки, послухайте лічилку. Джміль, оса і бджілка – от і вся лічилка. А зараз послухайте чистомовку. Джміль гуде: жу-жу-жу, я над квіткою кружу. Бджілка весело літає, жу-жу-жу, для всіх співає. А оса сердита дуже, бо жу-жу-жу не чути, друже.
Відгадаємо разом загадку. На дорозі лежить квітка, пелюстки згортає. Я хотів її підняти, а вона літає. Про кого йдеться мова? Правильно, про метелика. Послухаємо віршика Олени Пчілка, який називається «Метелики». Діти бігають, стрибають, далі весело гукають. Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка, прихороший. Діти, слухаємо лічилку. Сів метелик на травичку і думає про дурничку. Раз, два, три, ти, метелику, лети. Діти, подивіться, ось так виглядає коник-стрибунець. Послухайте про нього віршика, який написала Віра Паранова. Скаче коник-стрибунець, доганяє вітерець. Він із вітром грається, під листок ховається. Дітки, слухаємо віршика Віри Паранова, який називається «Мурашина сім'я». Всі мурашки роботящі, серед них нема ледачих. Цілий день вони працюють і мурашник свій будують. Ні для себе, для родини, для всієї мурашини. Дітки, а які будівельні матеріали використовують мурашки? Так, камінці, листячко, гілля, соломинки. З цього вони будують свій будиночок. Дітки, слухаємо загадку. Блискучі крила підійма, був тільки тут і вже нема. Немов сохатий, роги має, себе він ними захищає. Коли ж злякає, то пробач, жука з ім'ям страшним Рогач. Мов химерний літачок, сіла бабка на сучок. Цілий день вона літала край річки біля дворів. Скільки мошок поковтала, скільки з'їла комарів. Слухаємо загадку. Я комашка, я жучок, а на спині сім крапок. Я червоні крила маю, попелицю скрізь збираю. Про кого йдеться мова? Про сонечко.
Слухаймо загадку. Він вправи добре знає, ногами навіть грає, не маючи ні нот, ні струн, всіх веселить цвіркун. Дітки, подивіться, на фото зображено світлячка. Давайте послухаємо про нього віршика, який написала Леся Українка. Ви маленькі, ви легенькі, в ручках вогники ясненькі, ви, як ясочки тихенькі, ви підіть у чагарник. Не почує лісовик, а як стріне, вогник світе, був і зник. Дякую вам за увагу!